Всім привіт, з вами я, Макс або Макс Minecraft. Ну і сьогодні я планую зняти відео про Minecraft, але не про звичайний Minecraft, як ви бачите, а про отакий дуже, р- дуже гарний Minecraft. Тут е, багато текстур дуже гарних. Можна подивитися зверху, тут я показую, е, де, де видно, як я й- бігаю та їм. Так. Дивіться, отак е, стояти. Я в цьому відео хотів би подивитись е, деякі ще гарні моделі, тому що тут дуже багато перемальованих моделей. А ви бачили? Дивіться, тут кульбаби відразу чотири виглядав вони. Добре. О, дивіться, як я дерево ламаю. Я був тільки коровку був вбив, а в цілому добув це листя за кадром. А в цілому все, все, що буде на відео, єдине, що я був подивився ліхтар, що як буде виглядати. А так я більше нічого не дивився. Так, ми зробили, виходить, оце. Будемо в цілому визив- виживати в більшості випадках, як з, з, в звичайному Minecraft. А о- зараз треба мені прибирати тут деякі речі. Ну, звісно, можна буде почати. з- Зараз треба буде подобувати їжу відразу, а то якщо почнеться дуже швидко ніч, е, зараз мені дуже швидко треба добути. Ні, ну це правда. Я взагалі, можливо, в Дж- в Java є, е, є типу схожі гарні моделі. Але на Bedrock, е, з- це відео я записую на Bedrock, і взагалі всі відео про Minecraft в мене взагалі вони в цьому на Bedrock записані. Ой-ой-ой. Я вже під землю впав. Мені треба всього що одну вівцю. Об! О, вівця! Вівця! Стій, будь ласка, дякую. Все. Дивіться, до речі, як, як прикольно б'ю. Зараз я е, хочу показати від е, іншого лиця, щоб так. А, тут, схоже, не можна мені. А, ні, можна. Чи ні?
Ні, схоже, не можна. Ну, коротше, я від іншого ракурсу не можу показати так швидко, як е, на Java, тому що там просто нажимаєш на е, якусь кнопку. А тут на Бедрокі треба іменно в настройках, як я знаю. Добре, я зроблю собі блакитне ліжко, напевно. Вовчик. М. Боже, який. Боже, він так, е, він такий милий все ж таки в цьому моді. Ну, це більш як. е, Не знаю як. с- Я ніколи. Я ще не ба. Вау, це світлячки. Взагалі я ще в Minecraft не бачив світлячків. Все ж таки буде червоне ліжко, тому що синього я не можу знайти. Все ж таки в мене буде. Де. У! Дивіться, це свинка, в якої просто на голові мак. Чи що це? І вона вся така брудна. А де вона взагалі грязь знайшла? Так, червоний барвник. Тепер перефарбовуємо все червоний. Все, тепер просто крафтимо ліжко та все, полізу в шах. Не в шахту, а зроблю тут міні. Я в цілому не буду прямо. Може, я, звісно, це все не зроблю в одній частині. Це відео, я думаю, міні зроблю на десять-п'ятнадцять хвилин, але все рівно. Так, виходить. Ну тут е, анімація дуже крута. Я в цілому. Я думаю, що це. Ну. Я б хотів, щоб на цьому відео назбиралось чотири лайки. Так, добре. А. Ну, мені дуже подобається анімація, як ми ламаємо блоки. Так, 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 так. Все. Я був аж двадцять сім. Я думаю, що це мені з голови в цьому вистачить. Зато дерева з голови мені не вистачить. Добре, роблю сокиру. Так. Кайло.
Там наче хтось біля мене. О, вівця. Відійди, будь ласка. Так, добре, я зараз добуду в цілому зараз дерево. Я в цілому дуже гарний будинок будувати не буду. О! Я давно не дивився. До речі, я давно не дивився на те. Ну, я не пам'ятаю, що я дивився колись на те, як вовк вбиває вівцю. Сім хвилин вже відео. Ну, в цілому, що я можу сказати? Ну, тепер в мене ще буде більше їжі. В цілому я зараз хочу зробити отак пічку. Ой, вибач, вівця. Так, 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 так. двадцять чотири. Так, і так. Все, доки воно пережарується. О, яблучко. До речі, дивіться, як гарно яблуко виглядає. Воно, можете подивитись, збоку в руці в мене таке гарне яблуко. Зараз я хочу показати вид на гору. Тут повинен взагалі буде бути ідеальний вид. Зараз повинно бути ще вечір. Дуже гарний момент ловив. Можливо, до речі, цей момент буде на прев'юшці. Чи цей? В цьому цей момент також гарний. Так, добре, в цьому, дивіться, отак можна. Ну, ні. В цьому зараз треба буде поспати все, ось поспим. Доки не заспавнились монстри, все. Так, добре. До речі, ліжко так прикольно. А, а я думаю, чого я бігати не можу? Чи це в мене. А де? А, пічка там. Ох, я вже скоро помирати буду. То від голоду. Так, добре. Я поїв з головою. Я б хотів поподорожувати світом.
Ну, тут доволі, до речі, незвичайно, що тут е, е, небо. Ну, сонце це к- е, справжнє сонце. Вау, дивіться, який гарний океан. Оцей момент можете пр- він також дуже гарно виглядає. Але, напевно, той зі сонцем, скоріш всього, буде на прев'юшці. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Все, паркур пройдено. Так, ну в цілому цей фрагмент може я просто, щоб могли ви подивитись, він також дуже гарно виглядає. Але, напевне, я вже буду завершувати першу частину. Якщо вам це відео сподобається, то в цілому я можу зазняти другу частину. Мені самому цікаво дивитися на цей мод, Е, тому що він дуже гарний, промальований весь такий. І взагалі дуже він гарний. То всім до побачення!